Сначала. Ви мої діти, мила маму, тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Єднаймося, браття, судьбу годину, нехай ворог знає, що за Україну, Богу душу нашу віддамо єдину, за нашу землю священну Україну. Богу душу нашу віддамо єдину, за нашу землю священну Україну. А-на-най, най, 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 на-на-най, на-най, най, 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 най. Ми за всім степи, за тихі гори, а чорні широни, за Чорне море, за небесну сотню, за Тараса брата, за свободу, паролі тата. А ми брата віра, з нами Бог і правда, і ми проти того, що брат ішов на брата. А я що війною, то начувайтесь, аж ніщо не зупини. Слава Україні! А, а я що війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупини. Слава Україні! Ла-ла-лай, лай, лай, ла лай, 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 ла-ла-лай, лай, лай, ла ла лай, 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 лай.
Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу мамку мою Україну. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку мою Україну. Аліса, стоп.